Мої вітання нашим глядачам. Сьогодні ми познайомимо вас з науково-популярним семінаром, що пройде під егідою Астрономічного науково-дослідного центру. Астрономічний науково-дослідний центр був заснований у 2008 році Володимиром Володимировичем Марченком, кандидатом фізико-математичних наук. До складу центру входять викладачі і студенти з фізико-математичного факультету ЧНПУ, а також співпрацюючі з ними аспіранти і професори інших університетів. Астрономічний науковий дослідний центр займається не тільки науковою діяльністю, а також науково-популярною на астрономічних семінарах, тим самим пояснюючи складні фізичні явища простою мовою і висвітлюючи останні новини і відкриття в світі астрономії, дає змогу всім бажаючим бути більш широко обізнаними і бути в курсі всіх астрономічних подій.
Наш астрономічний науково-дослідний центр займається, перш за все, науковою діяльністю. У нас дуже широкий спектр наукових напрямків з фізики та астрономії. Також ми займаємось проведенням науково-популярних семінарів. Також на нашій пам'яті вже є декілька всеукраїнських конференцій з фізики та астрономії. Також ми допомагаємо в організації шкільних та обласних, ну, міських та обласних олімпіад з астрономії. Ну і також ми у вільний час проводимо екскурсії до нашого планетарію та обсерваторії.
Астроном-любитель, просто как бы занимаюсь, просто наблюдаем небо в свое удовольствие. Как бы, ну, есть некоторые моменты, там, связанные немного с наукой. Это подсчет метеорных потоков, наблюдение покрытий астероидов. В общем-то, так, в принципе, в большей степени свое удовольствие.
Як часто проходять подібні семінари і чи будь-хто може бути на них присутній?
Астрономічні семінари проводяться щоп'ятниці о 13:00 в аудиторії 412. На семінарах розглядаються питання з наступних секцій: це галактики, екзопланети, зоряна астрономія, міжзоряне середовище та космологія. Кожного разу ми обговорюємо останні астрономічні події та новини. На семінарі може бути присутнім будь-хто, як школяр, так і студент, або просто ті, хто цікавиться астрономією. А ще ви можете завітати на екскурсію в планетарій та обсерваторію. Тому обов'язково завітайте до нас, і ви дізнаєтесь багато цікавого.